Поїхали! І так, яка ж в мене професія? <laughs> Чи твоя професія творча?
Ні.
Ага, тоді це не митець, не репер, танцівник, не вчитель музики.
Чи можна здобути освіту на твою професію?
Ні, не можна. Чи пов'язана твоя професія зі спортом?
Ні, не пов'язано.
Тоді це не тенісистка, боксер.
Чи має твоя професія якусь спеціальну уніформу?
Так.
Це не темщик, не мільйонер.
Твоя професія важлива для суспільства?
Дуже.
Тоді це не студент, не темщик, не мільйонер, не чаклунка, не бармен, не репортер.
Важливі. Чи можемо ми побачити волосся твого персонажа?
Можемо. Твоя професія небезпечна?
Ні.
Тоді це не будівельник, не ФБІ, не поліцейський і не адвокат. Теж трошечки небезпечно.
Твій персонаж це дівчина?
Ні. Твій персонаж це чоловік? Ні.
Твій персонаж має чорне волосся, саме чорне, не сіре, а чорне.
Так.
Чорне, так?
Саме ця професія вчить когось.
Ні, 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 ні. Можливо, в тебе супергерой.
Так, ти здогадався.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.